Коробочка взуття в оригіналі, вага 35 кг, ціна акційна, вона буде ще недовго. 16 800 гривень. Скажу по секрету, коробка внушає довіру. Бо тут є дуже-дуже класні дорогі модельки, наприклад, ось такі New Balance. Вони в ідеальному стані, шкіра, все як має бути, тільки почистити. New Balance, розмір у нас 39,5. Ну, чесно, це дуже гарна моделька, її можна за дуже дорого продати. Наступні у нас будуть ось такі Adidas. Так само просто попрати сітку. Все інше, стан підошви, стан сітки ідеальний. Розмір 38. Наступні у нас будуть Adidas, дуже схожа моделька. Також, єдине, що це сіточка. Устілка, гляньте тільки, яка устілка. Їх носили, певно, один раз. Напевно, що на п'янку. 38 розмір. Далі в нас Пуми, також одна з новеньких моделей, висока підошва. Ну, ідеальний стан. Замша виглядає на камері затертою, але ні, насправді замша в порядку. Давайте глянемо на розмір, бо мені також цікаво. 38-й, уявляєте? Отакі манюсики. Далі в нас будуть Адідаси. Дуже круті, дуже масивний тут язичок. Чіткі взагалі. О, мені коробка подобається. Далі New Balance. Ось такі. Розмір, напевно, 37, якщо не 36. Ой, дуже далеко. Ну, Віка. Ну і що це таке? Не пише. Пише, тільки я не дістаю. Далі трекінгове. Це New Balance, ніфіга собі. Я в шокі. Ні, ця коробка має поїхати обов'язково до когось. 41,5 нюбіки. Наступна пара — це дуже щось круте. Бренду немає. Power Frame. Але вони дуже круті, дуже стильні такі. Далі. Nike. Вау! Коробка жирна. Бо знизу знову шар кросівок. Скейчерси. Ось такі. Адідаси. Ось такі. Вау! Я в захваті. А ще одні адідаси. Бомба. І ще одні адідаси. Ви не повірите. Може попадатись дитячі, але дуже мало. Асікси. Це що таке? Як це так вийшло? Пумики. Кенгараси, і це будуть футзалки. Все в ідеальному стані. Так, сандалики. Ось такі.
Йоперний балет, які найки. Гляньте, які найки. Я в шокі. 41 розмір. Дитяча пара. Ось така. Вона світиться. Бомба. Ще одна дитяча пара. Лайк, однозначно. 42 розмір, чоловічі розміри з нубука. Правильно? Нубук. 39 розмір кросівки. Я в шоці. Вітя. Сітка. Шкіряна моделька жіночого взуття. Пуми, тільки не бачу, де другий. Вау. Гуччі? А що це таке? Реально може бути? Бо це шкіра, абсолютно. Устілка всередині пробрендована. Чесно, не знаю, як провіряти на оригінальність, але класні. Далі ось така моделька трекінгового взуття. Шкіряна моделька. Бачите, стан підошви класний, але брудна. Я думаю, це все гарно відчистити і на продаж пустити буде легко. Дитячі найчики. Клас. Я задоволена. Ця коробка оправдала мої надії. Другий пумик. Боже! Мамочки, ви подивіться, які дитячі філи. Ну що це таке? Ну це скарб якийсь. Дуже красива туфелька і, до речі, у великому розмірі. Це круто. Це круто, бо в нас немає розмірної сітки більшої, ніж 42. 41 з жіночих. Кросівки. І ще одні кросівки. Ось такі легенькі чорні. І ще одні кросівки. Я в шокі. Макасінчики легесенькі жіночі. Шкіряний босоніжок. Ні-ні-ні. Це має уїхати до когось з вас. Обов'язково. Ще один кросівок. А то вже EUROMANIA насортувала. Мокасіни. Дуже красиві туфельки жіночі. Боже, гляньте. Яка красота. Так, давайте пройдемося по жіночому зручному. Раз. Його тут геть мало. Два. Так, швиденько покажу. Три.
Чотири. Ха-ха, більше й нема. А, ні, є. П'ять. П'ять пар жіночого зручного взуття. Все інше це кросівки і дуже гарні босоніжки. Отакі будуть. Вау! Шкіряні 41 розмір. Дитячі філики. Ото не видно. Тепер видно. Кросівки жіночі ось такі. Кенгараси. Я в шоці. Так, а ну хто у нас тут заховався? У нас заховались дуже красиві кеди жіночі. І отакі пуми заховались. Так, грязні. Визнаємо, так було. Але які вони красиві. Лишаються в нас шльопи, ось такі жіночі. І чоловічі S. Oliver. Все, коробка просто ідеальна. Рекомендую прям. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів.